Ви говорили, що в мене знайшли докази. Можете мені відповісти на це? Які докази в мене знайшли? Куди ви йдете? Спокійно, спокійно.
Можешь пойти, а ну пошли помаленьку.
Я, будь ласка, хочу вас питати.
Пошли.
Я вам прийшла записувати коментар, а не прийшла до вас на...
Да-да. Ні, ну чекайте, ви говорили про мене, коли в мене були обшуки, що в мене не...
А у вас є дозвіл на зйомку?
Я журналіст, закон дає мені дозвіл.
Покажіть, будь ласка, свої посвідчення журналіста.
Ви свої посвідчення покажіть, хто ви. Я вас знаю чисто, може ви вже не працюєте?
Ви до мене звернулися як до...
А може ви вже не працюєте? Ні, я не знімаю посвідчення, вас знімаю.
Ну, добре, я вам показала посвідчення.
А що ви притулили рукою?
А ну, можно?
Тому що там він...
Ну тоді витягніть, покажіть.
До повного ознайомлення.
Ви готові відповідати за свої слова?
Зараз зачекайте хвилинку.
Друзі, дивіться, зайшла прес-секретар СБУ, яка розповідала, зараз я знайду з другого телефону, відео вам покажу, що там про мене, і недавно було відео на телеканалах Львівської області, там колаборанти Стахів і так далі.
Он сам вона прийшов.
Вони не розуміють, що колаборанти це ті, які працювали на адміністрацію Російської Федерації. Тут у Львівській області, яка адміністрація Російської Федерації? Вони навіть цього не розуміють. Друге, і саме основне, коли в мене проводилися обшуки, говорили, що я працював на якусь державу, зокрема на Російську Федерацію. В тому числі нібито показали, що в мене не йшли докази. І що в мене не йшли докази, саме ця Роксоляна, прес-секретар, говорила, що не йшли докази у мене на квартирі. Нагадаю, в мене вилучили телефон. Мій телефон, там айтішники, чи як, і слідчі, і так далі, і так далі, всі ці представники спецслужби безпеки України провели його, сканували, подивилися 150 тисяч разів. Відповідно, в моїй кримінальній справі є те, що я додержувався Конституції, вимагав додержуватись Конституції, і відповідно, друзі, щоб ви зрозуміли, мене судять за те, що я зацитував уривок вірша Франка, бо експерт-лінгвіст Служби безпеки України, увага, не глушиться ефір. Друзі, пробують глушити нам ефір. Дивіться, за те, що я зацитував вірш Івана Франка, уривок «Лопайтесь у скалу, бо ні дощ, ні холод, ні просьба, ні грозьби не зупинять вас, бо вам призначено скалу сесю злопить». Розумієте? Відповідно, за цей вірш Івана Франка мені шиють 109-ту, першу, другу повалення конституційного ладу насильницьким методом. Також, друзі, саме що цікаво, обвинувальний акт, який переданий до суду 22 квітня 2022 року, кримінальної справи, яка заведена за акцією за права та свободи, за додержання конституційного ладу та міжнародних договорів 3 листопада 2021 року, там пише, що, увага, я порушував карантинні обмеження, введені постановою Кабінету міністрів, але є рішення Конституційного суду 28.08.2020 року про те, що тільки закон, законодавчий акт, закон може обмежити права та свободи людини. Також стаття 92 Конституції говорить, що тільки законом встановлюються права та обов'язки Людей, людини і громадянина. Тому, друзі, я би хотів, щоб зараз Роксоляна, яка, я надіюсь, вона вийде на нас і дасть пояснення на всю Україну, і хай відповідає за свої слова. Тому що обрехати українця, людину, громадянина, обрехати чоловіка просто так в Україні, бо так захотілось, не буде. За все я всіх, хто порушує закон, хто порушує Конституцію, за шкірку притягну до кримінальної відповідальності. Бо я представник свого народу. І за статтею 5 Конституції я найвища влада в цій країні. І за статтею 3 Конституції України держава, друзі, відповідає перед людиною. І нехай вони, ті, що живуть за мої і ваші податки, стають сюди і відповідають перед нами. Бо вони думали, що обрехали нас, оплювали нас, і ми, як український народ, це проковтнемо. Але вони помилились. Ми не вони. Ми не продаємося за мільярди, ні за копійки. Ми не продаємося за славу. Ми не продаємося за посади. Ми не обманюємо український народ. Бо ми тут з діда прадіда, це наша земля. І той, хто сюди приїхав, отримав якісь посади і ще не зрозумів, що він є тут гість на цій землі, моїй землі. Бо цю землю дав мені Творець. І Творець дав мені життя. І тільки Творець, який в мені, його волю я виконую. Бо сюди я прийшов як частинка Творця в тіло. І ніхто мене не може обмежити. І той, хто порушує мою волю, святу волю, той, хто мене обріхує для того, щоб натравити на мене недалеких людей, хто себе прийняв фізособою і готовий вірити всім брехням, вони за це понесуть відповідальність, як на цьому світі, так і на іншому. Бо якщо вони сумніваються, що ми душі в тілах, що за все, за всі брехні вони не будуть нести відповідальності, то вони, друзі, помиляються. І повірте, сьогодні ми не думали, що Роксоляна, ця прес-секретар, до нас вийде приймати наші заяви про злочин.
А то вона прийшла, вона.
Як ми зрозуміли, почули, що...
Ні, вона прийшла просто записувати коментар.
Друже Олег, вони почули, що журналісти прислали прес-секретаря. Розумієш, що відбулося?
Да?
Я так думаю. Ну хай зараз виходять, чому слідчі до нас зараз не підходять?
Угу. Не.
Правда? Тому я думаю, що вони... А тепер вже все не реєструють. Друзі, ми маємо право зараз зайти в приймальню і запитати. Дивіться, є приймальня, є години, субота, неділя, вихідний.
Нормально.
Заходимо. Ага.
До 8, до 18.
Так, добрий день. Ми зайшли в приймальню, пані Роксоляна. Я вам представився, ще раз представлюсь.
І що?
Остап Стахів, журналіст, львів'янин.
Слухаю вас, знаю вас.
Ви мене знаєте, ви коментували, що в мене при обшуку знайшли докази, що я працював на Російську Федерацію.
Угу.
Ви так говорили?
Говорили згідно документів, які надавали нам слідчі. Будь ласка, не тикайте мені в лице.
Не.
Не тикайте мені в лице вашим телефоном перше.
Я не тикаю вам в лице, я стою комфортною відстанню.
Друге. Ви прийшли подати заяву, правильно?
Я прийшов,
Зараз буде слідчий і прийме у вас заяву.
те, що я прийшов, я вже сказав цій людині, ми чекаємо слідчого. Я хочу вас запитати, ви готові відповідати за свої слова в суді?
Ця людина представник. Звичайно.
Ви готові відповідати, що ви...
Все, що я коментувала в межах досудового розслідування по справі, де ви фігурант, відповідає дійсності і всі здійснення Ви прийшли подавати.
Да. В чому відповідає дійсності? В матеріалах моєї кримінальної справи немає... Я вам... Послухайте мене, ви маєте виконувати те, що я говорю, бо це моя земля.
Шановні, я перепрошую, трошки спокійніше тоном, якщо можна, окей?
Ви зараз здійснюєте крик до посадових осіб.
Дана особа говорила, що я працюю на Російську Федерацію. Хай відповідає за свої слова.
Трошки треба спокійніше бути.
А що вам смішно? Вам смішно на мою родину цькування?
Дивіться,
Вам смішно?
нічим не підтверджені слова.
Що вам смішно? Що ви смієтесь?
Ви ж на всю Україну це говорили.
Чому ви кричите? Це перше. Друге.
Тому що мене це обурює брехня.
Ви прийшли подавати заяву, дочекайте слідчого і подавайте.
Але спокійно, спокійно.
Ви не вправі здійснювати крики
Спокійно. Не кричи, не кричи.
Я не крики.
в адмінуправлінні,
Ця будівля належить мені, як народу.
яке належить території, яка належить управлінню СБУ.
Територіальній громаді. Територіальній громаді.
Ні, яка є в підпорядкуванні управління СБУ.
Це все фінансується з податків людей. Вам може невідомо це, то я вам це ставлю до відома.
Підпорядкування, але ж це власність територіальної громади.
І я власник цього всього, як і український народ.
Успокойся.
Добре, і в чому питання ваше, що ви власне?
Є питання, я кажу, надайте докази.
Питання, для чого ви інформацію?
Чому за 2 роки не було жодних доказів того ваших слів?
Прес-офіцер. В чому полягає посада?
Ну ви ж
В коментуванні інформації про вчинення злочину, які викриваються Службою безпеки України. Викриття злочинів здійснюють слідчі. Зараз буде слідчий, який вас ознайомить з матеріалами, які вас цікавили, прийме вас заяву.
Мене ознайомили. І там вони сказали, що це придумали журналісти. Тобто ви, як журналіст, це придумали.
там немає підтвердження.
Це мені сказала слідча Служба безпеки України.
Там цих ваших слів жодних підтверджень немає за весь час.
Тобто ви придумали це. В мене в матеріалах кримінальної справи ні підозрі, ні в ухвалі суду, ні в обвинувальному акті нема, що я працював на Російську Федерацію.
Я зараз підійду. Угу.
На підставі чого ви це говорили? Доброго дня.
Доброго дня.
Та ми чекаємо слідчого, я задаю питання прес-секретареві Роксолані.
Добре.
Хай скаже, що я працював, як покаже документи.
Остапе, на хвилинку, присядьте. Я вам поясню, якщо вас хвилинку. Я би дуже вас просив, скаргу всю лишайте, однак ви перебуваєте зараз в режимному приміщенні і не нагнітайте ситуацію, добре?
Ми не гнітаємо.
Тому, Остап, відео.
Дякую.
Відео, будь ласка, припиніть.
Це режимний об'єкт, це приймальня громадська.
Так?
Ми не
Ну якого? Ну, приймальне чого?
Ми фіксуємо
Ну,
Служба безпеки України, але це... Тут ні, ну, режимний об'єкт, я б ще погодився, якби ми там записували відео.
ви самі
Ну там ми не записували.
Це відео зараз доступне всім.
Да.
Координати. Давайте передамо і...
Ні, координат в мене немає геолокації в телефоні.
Я вас попросив. Давайте.
І Садовий Андрій Іванович знімає відео біля міської ради, що передає координати міської ради, ви хочете сказати? Чи голова облдержадміністрації?
Давайте ви. Ваша мета написати скаргу, я так
ми фіксуємо та
Ні, у нас є
розумію.
Нам
повідомлення про злочин. Ми випадково побачили
повідомлення про
принесли заяву про злочин.
пані Роксоляну.
Добре. Давайте все приймаємо.
зареєструвати його.
Просто за все треба буде
А ви
Добре.
відповісти в цьому житті.
слідчий?
Ні, я не слідчий. Ви чекаєте слідчу групу, зараз приїде.
І не тільки.
Все.
Дякую, ми чекаємо.
Добре.
Маємо право.
Ну, ну, якщо ви покажете документи і закон, ну, дивіться, згідно статті 19 Конституції всі мають діяти на підставі, в межах та у спосіб, передбачений законом.
Мені закон, стаття 34 Конституції. Що це режимний об'єкт?
Будь ласка, покажіть, якщо є тут режимний об'єкт, які є документи, що підтверджують даний режимний об'єкт.
Присідайте, присідайте.
От і все. Я, ну, такі, все дуже просто.
Присідайте.
Ви давали присягу, якщо ви офіцер, ну, ви маєте діяти на підставі і в межах.
Я ж вас ні в чому не звинувачую, ваші права не порушую. Присідайте і чекайте слідчого оперативну.
Це, ну, є чітко визначено, що таке режимний об'єкт.
Та от.
Це громадська приймальня, прийшли громадяни. Хочуть подати заяву. Наша відеофіксація абсолютно не є якимось злочином чи якимось порушенням. Ми фіксуємо свою безпеку. Вас просимо також забезпечувати безпеку.
Я теж фіксую вашу безпеку.
Дякую. Дивіться, друзі, пізніше я вам покажу, що прес-секретар Служби безпеки Львівської області говорила на мене, тому що вони думають, що комфортно влаштувалися, отримують зарплату з наших кишень. І вони вважають, що ми, українці, маємо це все схавати, втерпіти.
Ну,
Так, я, друзі, спокійно, ну, реально обурює, як людину.
Просто емоції такі, що типу.
Ну я, друзі, ну дивіться, що така ситуація. Я ходив по вулицях Львова, і...
Можна ваші документи? Я зафіксую нашу зустріч.
Будь ласка.
Нормально.
Будь ласка, передайте.
Час військового стану.
Дякую. Друзі, я ходив по вулицях Львова на мого батька, на моїх рідних, на мене йшло цькування за вислів оцієї пані Роксоляни, прес-секретаря СБУ Львівської області. Ну, в мене ні в підозрі, ні в обвинувальному акті, ні в то, що знайшли вдома, нічого, ні в томах справи, там 10 томів справи приблизно. Немає, що я працював на Російську Федерацію. Нічого, тільки на те, що вони вважають, що я за вірш Франка дав людям команду «Лупайте цю скалу», бо експерт лінгвіст Луцька сказав «лупайте це бити», ніби це було образно для людей команда бити депутатів Верховної Ради. Постанови Кабміну вони вважають, що я порушував, а є рішення Конституційного суду 28.08.2020 року, що постанова не може обмежити права та свободи людини та громадянина, тільки закон. І відповідно, друзі, я діяв до закону. Іде зараз суд, вчора ми були в суді, з'ясували, що суд ліквідований з 2017 року, сьогодні принесли заяву повідомлення в Службу безпеки України і побачили випадково пані Роксоляну.
перепрошую, що
І Ще також прес-служба Львівської обласної служби безпеки показувала скрини нібито з мого телефона. Але бачите, iPhone має от зображення. Бачите, зображення є от таке чорне зверху. Це iPhone має 10-й, має таке телефон, там 12-й, 13-й. У мене був 10-й iPhone, він має таку загвоздку. А фото скрини робила з іншого телефона, не з iPhone 10. Тобто, по суті, йшло фальшування доказів проти мене. І, відповідно, я коли гуляв там по Львові по парку, йшов в кафе, там їхав в транспорті, в трамваї, до мене, бувало, підходили люди з кулаками, хотіли битися, поки я їм не розтлумачив, що це все абсурд. Розумієте? Але то кожному треба було пояснити, і буває, що ще зараз треба пояснювати. І моя родина в Івано-Франківську, моя родина у Львові, у місті Ходорові, також, за слова Роксоляни, я забув зараз прізвище, прес-секретар РЯ Служби безпеки Львівської області, з її слова, моя родина і я були піддані цькуванню. Це в тому, що моя родина тут з діда прадіда. І за свої слова треба відповідати. Друзі, треба відповідати. І нещодавно було відео, я зараз вам хочу показати, де я з другого телефону
Заява на кого? Заява на кого буде?
На суддю.
просто візьму.
Ви звертаєтесь до нас, щоб ми дії судді якось перевірили, правильно?
Так, діло в тому, що суддя не пред'явив документів правоустановчих.
Нещодавно була заява, що
Да, я зараз я виключаю.
А ми перевіряли, і суд скасований указом президента України.
за мене, що я колаборант саме. І ця Роксолана була там в ефірі.
А суддя виходить, не показує ні посвідчення, ні повноважень, і проводить судові засідання. Відповідно до цього.
Ну, то, напевно, давайте будемо оформляти ту заяву.
Слідчий має піднятися. Заява на скоєння злочину, це приймає не...
А, слідчий, все, все. А ми викликали слідчого. А, супер.
Так, звичайно. Вони просто в іншому приміщенні, це ж треба час, щоб вони прийшли.
А, все.
Ми просто їх
Я
Нема питань.
чекаємо.
пізніше понаходжу ці статті, бачу з телефону зараз.
Я зразу викликала слідчого.
Тут
Все нормально.
Так, все в порядку.
не дуже зв'язок.
Просто я так зайшов, не зрозумів, в чому.
Прямий ефір, слава Богу, не переривається.
Просто зайшла Роксоляна, а вона на всю Україну каже,
Все, я зрозумів.
Та, заявила, що
що він працює, а підтверджень жодних немає. Це не підтверджена інформація.
Все, я зрозумів.
наклеп.
І це, виходить, дезінформація.
Тобто ми зараз чекаємо з вами слідчого, оформляємо заяву згідно законодавства, все зрозуміло.
Друзі, ні, я не на судовому засіданні, я в Службі безпеки України в Львівській області в громадській приймальні.
Так, ви там уточни, Остап, щоб зараз не прибігли тебе спасати.
Ні, все гаразд, друзі, я прийшов подавати.
Таке може бути.
Ну, ми ж то розуміємо.
Друзі, я прийшов подавати заяву повідомлення про злочин, оскільки суд Галицький районний у місті Львові є ліквідований указом президента України 2017 року. Номер указу
9/2017.
449/2017, за пунктом 69 ліквідований Галицький районний суд міста Львова.
Да.
А він ще з років дії як ліквідований. Вчора я це запитання задав Галині Мисько, судді. Вона мені відповіла, що вона не може відповісти на моє питання, зробила перерву і сказала, що тут треба розбиратися, і якщо я не довіряю, то треба робити відвід їй, суду і так далі. І відповідно, вчора пролунала тривога, і суд далі вже не міг слухати моєї справи, і вона не поновилась. Тобто відбулася перерва, після цього за 2-3 хвилини тривога, і все. Так, чекаємо слідчу.
Слідчий.
Добрий день.
Доброго дня. Добрий день.
Робоче місце вам даю.
Так, добрий день.
Добре.
Друзі.
Ну, у нас є, ну, нам ми не писати, нам просто треба її вам віддати, тут вже все готово підписано.
А, у вас є написано?
Да, все.
А, ми думали, що у вас нема написано.
Дякую.
Так, пропусти.
Так. Добре, друзі, я зараз ми будемо реєструватись, я закінчу ефір, потім вийду, додатково розкажу.
Добре.
Всім дякую за підтримку. З Богом.